Дякую. Але як ви це зробили?
Ти бігаєш тут щоранку з дев'ятої до десятої, а ця машина проїжджає тут щодня рівно о дев'ятій двадцять чотири.
Вау.
І саме в цей час твій чоловік зраджує тобі вдома з рудою жінкою.
Я вдома. Ти де?
Кохана?
Угу. А чому ти в халаті?
Та я якраз збирався в душ піти.
В душ.
Так, що сталося?
Добре. Де вона?
Кохана, про що це ти?
Тут?
Та що таке?
Розумієш,
Ой.
он вона де. Ану, відійди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це мав бути сюрприз. На Геловін костюм.
От сліпий жартівник.
Що?
Вибач, я думала, ти зраджуєш мене. <laughs> Можеш собі уявити?
Та ні. Кохана. Я тільки твій. Крихітко.
Добре, тоді я знову піду на пробіжку, подихаю повітрям, так?
Так.
Освіжу голову.
Я чекатиму на тебе.
Ага, вибач.
Па-па. Так.
Вона пішла.
Так.
О, Боже. По-твоєму, це смішно? Ти ледь не зруйнував мій шлюб.
Я лише показав тобі правду, яку ти не бачиш. Або не хочеш бачити.
Знаєш що? Іди до біса. Разом зі своєю правдою.
З цієї миті ти не зможеш утекти від правди. І ти завжди бачитимеш її в очах інших людей.
Псих якийсь.
Тобі не смакує паста?
Та ні, смачно.
Твої очі.
Що? Все добре. Паста шикарна. Я просто вирішив сісти на дієту.
Ану, скажи, два плюс два буде п'ять.
Що?
Скажи.
Добре. Два плюс два буде п'ять.
Кожного ранку, коли я бігаю, ти зраджуєш мене з рудою.
Але ж і багата у тебе уява, Марія. Звісно ж, ні. Що ти робиш?
Брехня, я бачу її в твоїх очах.
Та не зраджую я. Е, гей, чи ти здуріла? Добре, добре. Винен, каюсь. Мені навіть легше стало. Що ти все знаєш? Я вже давно мав піти.
Що? Про що це ти? Після всього, що між нами було, я кохала тебе все життя, Джеку.
Твої очі.
Що?
Ану, повтори.
Я кохала тебе все життя.
Виявляється, я тут не єдиний брехун. <laughs>
І саме тому я обожнюю кримінальне чтиво.
Та ну, це ж мій улюблений фільм.
Слухай, а може сходимо разом у кіно якось? Я вільний завтра.
Добре? Ну, якщо ти маєш серйозні наміри.
Найсерйозніші.
Гаразд.
Гей!
Джеку?
<laughs> Бачу, ти вже встиг подружитися з моєю дружиною.
Колишньою.
Майже. Ми ще не розлучилися.
Джеку, забирайся звідси.
До речі, ти знаєш, чому наш шлюб не склався?
Джеку, забирайся звідси.
Вона бреше. Постійно бреше. І коли бреше, її очі стають червоними. <laughs> Можеш собі уявити? Покажи йому.
Гей! Забери свої руки від неї!
Окей. Добре, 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 добре. А знаєш, доведи, що я кажу неправду.
Ні, це неправда.
То це правда?
<laughs> Скажи мені ще дещо, будь ласка. Ти хочеш з цим барменом розважитися просто, щоб забути мене?
Ні, Гаррі, це неправда.
<laughs> Гарного вечора, голубки.
Послухай, я поясню.
Дякую, не треба. На сьогодні з мене досить.
Поверни все, як було.
Пробачили це назавжди.
Послухай. І що мені робити? Зі мною ніхто не захоче будувати стосунки.
Правда починається із тебе. Припини брехати собі і припиниш брехати іншим. Впорайся з цим.
Я збрехала тобі. Я не дивилась кримінальне чтиво. Але ти подобаєшся мені. І мені було добре з тобою. І я хочу дізнатися про тебе більше. Мої очі світились?
Так, світилося. Від щирості.
А ось сцена після титрів. І, до речі, ці титри зможеш створити ти. Напиши в коментарях вигадану кіношну професію. І ми найприкольнішу обов'язково впишемо в титри в наступному ролику. Чекаємо твій коментар.